Любий, ну чому, коли сусід свою жінку фотографує, вона схожа на Софі Лорен, а коли ти мене, виходить якась бомжиха, хоч зараз у тюрму? Бо сусід закінчив операторський факультет, а я кафедру судової експертизи і криміналістики при академії МВС. Пенсіонерка Нюра, зайшовши до Ощадбанку і побачивши, що немає черги і всі шість віконець працюють, відразу зрозуміла, що тут нічого ловити, і пішла скандалити до поліклініки. У вашому резюме ви згадали безліч прихованих талантів. Чи можете уточнити, які? Я не знаю, вони ж приховані. Сьогодні до мене приходили свідки Єгови. Розповідали, що потрібно допомагати ближньому та робити добро. Попросив їх помити унітаз та винести сміття. Вони чомусь образилися і пішли. Приходить молода пара до лікаря. Лікар цікавиться. Ну, що у вас? Та ось, лікарю, чоловік у мене страждає від передчасної еякуляції. Я? Я не страждаю, це вона страждає.